Мы исходим из того, что КОРД будет э, создан как элемент новой э, национальной полиции Украины. Этот элемент э, основной, который работает во всех полициях мира, и он у нас будет таким основным, сильным. В самое ближайшее время мы начнем э, э, публичный набор специалистов. Но в первую очередь э, мы сначала проведем аттестацию и набор специалистов среди сотрудников э, эм вэ дэ, среди тех спецподразделений, которые сейчас работают у нас, и э, среди тех добровольческих батальонов эм вэ дэ, которые проявили себя в ходе антитеррористической операции. И полагаю, что до конца э, этого года мы будем иметь сформированный костяк э, персонала КОРД и начнем соответствующий тренинг, плюс э, материальное обеспечение, которое нам обеспечит э, со стороны бюджета. Мы это обсуждали в составе эр эн бэ о. И я думаю, что очень скоро у нас получится э, в новом полицейском э, подразделении корпус оперативно-раптовой дії, достойный самых лучших спецназов мира.
As police, and what we found is we have a lot of calm.
Готов! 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 Работаем! Внимание, группа, блок! Подготовить флеш! Подготовить флеш! Ричард! Готов! Работаем!
Код! Цель!
Проверяю! Чисто!
Улица! Обеспечили периметр! Центр держу! Движение! Быстрее, быстрее движение! Задержание! Предохранитель!
СВОТ спецназ буде е, півтори тисячі чоловік. Е, Це ті люди, які будуть виконувати е, функції поліцейського спецназу, не армійського спецназу, е, функції затримання <clears throat> озброєних злочинців, е, звільнення заручників. Відбір буде проходити дуже е, жорстко. Е, В КОРД можуть потрапити люди від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, які пройшли строкову службу в армії. Це перша категорія. Друга, яку, і, ті люди, які мають е, реальний бойовий опит на Південному Сході. І треті, які прослужили не менше, ніж три роки в патрульній службі. Це ми заклали на майбутнє, щоб був е, кар'єрний рост і е, патрульних мотивація е, в служби в поліції.
Мотивація.
Як буде проходити відбір? Перше, це психологічне тестування, кожний співробітник пройде, е, фізична підготовка, практична стрільба і п'ятидобовий курс виживання, який ми взяли за основу в американських колег. Е, Я рахую, що це дуже така гарна е, процедура. І ті, хто пройдуть ці всі е, ступені, е, будуть навчатися в учбовому центрі спецпідрозділу КОРД. І це буде єдина стратегія і тактика для всіх спецпідрозділів, е, для всієї України.